Чарівна, мила українка. Звертайтесь до неї, коли захочете їхати кудись у подорож. Ви знаєте, чим нас Остапенко Ірочка підкупила? Тим, що у неї такий іскрометний гумор, ну от справжня українка, україночка. І коли вона сказала, що, ну, коли знайомила про себе, там розповідала і сказала, що вона одружена, я знаю, що багато тут чоловіків так пожалкували, бо, ви знаєте, у неї є таке, от вона наскільки до себе притягує, що одне її слово, два, три і дивишся, ну красуня, ну така здібна, ну така молодець. А гумор такий, що, я вам говорю, наші професіонали позаздрили. Це треба ще так уміти. Молодець, дійсно артистка. Як її люблять її товариші.
Ну а зараз настала найінтригуюча хвилина в нашому святковому заході. Право відкрити конверт з іменем переможця конкурсу надається Тетяні Юріївні Гужвенко, заступнику голови Сумської обласної асоціації педагогів християн.
Разрешите тоже пару слов сказать участникам. Друзья дорогие, я за вас очень рада. Во-первых, потому что сегодня был настоящий праздник. Эти два дня я вижу просто, я на вас смотрю, я вижу, как вы купались в этом, как вы получали от этого удовольствие, сколько было радости. Мне так приятно на вас смотреть, что девчонки сняли джинсы, толстовки, одели эти шикарные вечерние коктейльные платья, эти каблуки, ребята строгие, в костюмах. Как всем приятно на вас смотреть. Вы поменялись, вы стали совсем другими. Я очень хочу вам пожелать, запомните вот этот вкус, вот этот запах сегодняшний, вот эту атмосферу, когда весь зал на вас смотрел, когда все вам аплодировали, все говорили, вот это успех, они молодцы. Вот чтобы это осталось на всю жизнь в вашей памяти. И чтобы каждый из вас захотел повторять, повторять, повторять эти миги. Пусть этих моментов будет очень много в вашей жизни. А как мама хочу пожелать, у меня тоже такие дети, как вы. Чего хочет мама? Любая. Чтобы ее дети были счастливы. Но мы, когда смотрим на вас, мы хотим, чтобы вы не только были красивые и умные, Но чтобы вы еще были ответственные и самостоятельные. И когда вы идете по улице, смотрели вам вслед люди и говорили: о, так это ж сын Людмилы Николаевны. Такой парень, такой отзывчивый, такой добрый. Или говорили: о, так это же Галина Ивановны ученица. Вот молодчинка, вот молодчинка, настоящий профессионал, настоящий профессионал, вот такая девчина. И чтобы мы все вами всегда гордились. Пожалуйста, не останавливайтесь, идите дальше. И чтобы на вашем пути вас всегда хранил Господь.
Так, ну зараз Тетяна Юріївна відкриє конверта. Я знаю, так всім інтригуюче. А знаєте, як нам було там, коли сиділи? І підсчитували, і вищитували, і дуже довго, ні, не сперечалися, дуже довго думали, бо дуже багато вартих, і ви в цьому впевнились. І так, інтригуюча мить, Тетяна Юріївна.
Переможець конкурсу «Учень року дві тисячі п'ятнадцять» є Мустафіна Ганна! Путивльське професійне училище.
Ви знаєте, підходи до кінця, здавалось би, дійства, і до кінця була інтрига. У нас дівчинка-лідер року, наша гостя з Чернігівщини, лише на півтора бала, трішечки, я не говорю програла, програшів тут нема, бо ми всі переможці. Але я хочу і знаю, що зараз діти отам за спиною стоять і чекають того, що вони ще раз поаплодують собі, поаплодують переможцю, поаплодують учню року, поаплодують цьому закладу, який так щиро приймав учню дві тисячі п'ятнадцятого року, учню професійно-технічної освіти в Сумській області.
Дорогі друзі, як ви бачите, переможці визначені і подарунки вручені. Але ж я впевнений, що всім нам цікаво знати, що думає і на які почуття охоплюють душу того, хто виявився кращим з кращих.
Ми з задоволенням надаємо слово переможцю конкурсу «Учень року дві тисячі п'ятнадцять» Анні Мустафіній.
Я очень рада, ну, блин, я не знаю. Ну, всем спасибо, что болели, э, гостям, жюри спасибо большое. Ну, всем хочу пожелать удачи, большой любви, здоровья и всего самого хорошего.
І як люба праця повинна бути оцінена, Тетяна Юріївна вже пішла, ми даруємо на згадку про конкурс «Учень року дві тисячі п'ятнадцять» невеличкий подаруночок.
Хочеться відзначити, що наші конкурсанти розкрили себе як творчі особистості, винахідливі, кмітливі, наполегливі, ерудовані, талановиті і цілеспрямовані.
А зараз слово надається Ользі Олегівні Качурі, начальнику Конотопської міської ради відділу у справах молоді та спорту, і Дмитру Іваненку, голові Ради учнівського самоврядування Державного професійно-технічного навчального закладу Конотопське вище професійне училище.
Хочеться подякувати всім тим, хто долучився до організації цього свята і приймав у ньому участь, адже саме завдяки ним два дні ми мали можливість насолоджуватися талановитими, вродливими, розумними представниками молоді нашої країни. Неважливо, хто сьогодні переміг, адже найголовніше, що тепер має кожен із вас, це досвід. Досвід побувати в іншому місті, досвід вийти на сцену, перед журі, перед новим залом, досвід спілкування. Цей досвід допоможе вам у житті здобувати нові і нові рівні, нові і нові досягнення. Нехай цей конкурс залишить у ваших серцях тільки найкраще. І якщо в нашій країні є така молодь, то в ній усе і завжди буде добре.
Я приєднуюсь до привітань. Я хочу сказати, що ви найкращі в своїх навчальних закладах, тому що ви сьогодні з честю нам е, доказали те, що ви дійсно майстри своєї справи. Ви дійсно захищали свої професії на дуже високому рівні. Дякую вам за такі, за таку виставу. Два дня в нас пройшло завдяки вам дуже прекрасно. Тому ви молодці і далі так тримати.
Ми всі родом з дитинства, сказав Екзюпері. І нехай ці іграшки, які традиційно дарують нам лідери самоврядування, нагадують вам найчарівнішу пору життя – дитинство.
Запрошуємо всіх конкурсантів до глядацької зали, і для вас танцює колектив «Еліт Данс».